Вау! Це дуже гарно.
Угу.
У мене трошечки немита голова. Я вже хотіла відпочивати йти, але побачила дуже гарний захід сонця, тому вийшла вам його показати. У мене є з собою гарячий чай і улюблений чоловік, і ми будемо проводжати захід сонця. Сто?
Ты красивее, чем этот закат.
О, що за красота! Ну просто подивіться, як це гарно. Тим паче в поєднанні ось цих цвіточків. В такі моменти дивишся на це все і розумієш, наскільки гарна у нас планета. Дуже гарно. Я дуже люблю західи сонця. Для мене це як якась ціла історія, коли в кінці дня спостерігаєш за цією неймовірною красою. А ще дуже страшно отак от ходити, бо кажуть, що є змії. Але я сподіваюся, що мене ніхто не вкусить. До речі, в Норвегії зараз білі ночі. На годиннику двадцять третя шістнадцять. А як бачите, дуже-дуже світло.